Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, а це інформаційні підсумки тижня, що минув на Маріупольщині. Дев'ять населених пунктів залишили Збройні сили України протягом цього тижня. Найважча втрата – це втрата Курахова. Ще на початку тижня у Хортиці, яка тримала цей напрямок, казали про те, що місто частково ще контролюється Збройними силами України. Проте восьмого січня аналітики Deep State повідомили, що в Курахово залишається лише декілька е, таких контрольних пунктів Зе Се У, а все місто контролюється вже Збройними силами Російської Федерації. Окупаційні війська там розміщують свої бази для розташування силових підрозділів. Тож ситуація Курахова станом на сьогодні така. Місто не контролюється Збройними силами України. Складна також ситуація і на Торецькому напрямку. За даними Інституту вивчення війни, російські війська увійшли у північно-західній частині Торецька і в тій частині дійшли до адміністративних кордонів міста. На Донеччині триває примусова евакуація. Наразі з п'яти населених пунктів треба вивезти примусово родини з дітьми. Коли я кажу примусово, це не означає, що можна буде забирати дітей і вивозити їх силоміць від батьків. Все ж таки такі дії незаконні, попри ухвалення рішення про примус на цій території. Але поліції, службам захисту дітей доводиться вмовляти батьків для того, щоб вони не наражали на небезпеку своїх дітей. У цих п'яти населених пунктів станом на середу залишалося двадцять сім родин, в яких виховували сорок одну дитину. Сподіваюся, що вдасться вмовити цих батьків і виїхати за межі бойових дій. Загалом у прифронтових населених пунктів Донеччини залишається сорок сім тисяч мешканців, повідомили Донецькій обласній військовій адміністрації. Там закликають людей евакуюватися. Наразі евакуація відбувається у Закарпатті, але якщо громади звертаються з проханням або родини поселити їх, вивезти в якийсь інший регіон Доне-, України, то евакуаційні Бригади йдуть на зустріч, допомагають активно волонтери, людей вивозять до Павлограду, а звідти вже за допомогою Укрзалізниці розвозять по інших містах України. Така ситуація на Донеччині. В цілому на фронті п'ятого січня Збройні сили України поновили наступ у Курській області. Це трохи змінило розстановку сил на мапі бойових дій за даними Інституту вивчення війни, який проаналізував ситуацію на Курщині. Там зробили висновок, що українські війська досягли успіху щонайменше у трьох напрямках. Процитую, геолокаційні дані, опубліковані п'ятого-шостого січня, показують, що українські сили просунулися вперед в південному Бердині, центральній частині Руського поперечного і в центральній частині Новосотницького. Всі ці райони розташовані на півні, на північний схід від Суджі. Йдеться в аналізі, я так розумію, що Збройні сили України знову вдарили з протилежного боку від того напрямку, де зараз намагається звільнити свої території російська армія. Тож несподіванка, це така несподівана атака, це така сильна сторона Збройних сил України. Повертаємося до новин Донеччини, конкретно Маріуполя. Напередодні Нового року очільник терористичної організації Д Н Р Денис Пушилін у так званому брифінгу чи то прес-конференції, яку він надав для пропагандистів проросійських видань в окупації, він відповідав на питання російського пропагандистського каналу Маріуполь двадцять чотири. Колаборантка Вікторія Терещенко, яка зараз знаходиться під слідством, поставила питання пану е, терористу, що буде з компенсаційним житлом конкретно в Маріуполі. І Денис Пушилін відповів, що е, в новому році компенсаційне житло окупанти більше будувати в Маріуполі не будуть, а будуть вирішувати питання надання житла тим родинам, які залишилися під небом завдяки збройній агресії Російської Федерації, будуть вирішувати завдяки віджиму квартир приватної власності людей, що виїхали з окупації або загинули в результаті збройної агресії Російської Федерації. Тобто він фактично анонсував, що віджим майна буде посилюватися. Тож вже в цьому році російські загарбники вигадали нові приводи для того, щоб забирати квартиру їх законних власників. Спосіб перший: якщо власник протягом, навіть якщо він приїхав в окупацію, оформ, отримав російський паспорт і переоформив, вніс дані на своє житло в російський реєстр, Його можуть, можуть позбавити права власності на цю квартиру або будинок, якщо він протягом шести місяців не з'являється в цьому приміщенні на окупованій території. Ну, тобто дуже поширена практика, коли, коли люди повертаються в окупацію, переоформлюють і їдуть там, де їм комфортно жити, тобто подалі від Російської Федерації. Це не подобається росіянам, і вони вирішили, що можна вигадати спосіб і все ж таки забирати це майно у власників. Інший спосіб – це невизнання права власності на квартири та будинки у людей, які придбали це своє майно після одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Проблема в тому, що окупанти вважають, що одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Маріуполь увійшов до складу так званої Д Н Р. Не смійтеся, бо це насправді не смішно для тих людей, які зараз намагаються вирішити це питання. Їм кажуть, що ви після одинадцятого травня могли, мали б надавати нам документи ДНРівського так званого зразку. Проте Маріуполь ніколи не був під ДНРію, і ніяких документів ДНРівського зразку тут немає, то людям просто відмовляють і викидають їх на вулицю. І це ще один дієвий спосіб позбавити їх права власності на майно. Ну і виявляється, що коли ти був, був громадянином України, то ти мав всі права, в тому числі і на житло. А потім ти, коли раптом перетворився не на громадянина, а на жителя муніципального жилья, то з тобою відбувається саме те, що з людьми на відео.
Мы жители муниципального жилья, которые уже три года скитаются по чужому, по чужим квартирам. Везде нам отказывают, говорят, не положено. По Конституции, жилищному и гражданскому кодексу нам положено жилье. Но однако здесь ни администрация города, ни администрация Д Н Р нас не видят и не слышат. Просим вас обратить внимание на нашу проблему. Нас везде откидывают, отшвыривают и говорят, не положено. Что нам делать? Мы снимаем квартиры за большие деньги. У нас нет такой большей возможности. Мы очень вас просим посодействовать нам, помочь нам приобрести свои квартиры. Каждый прожил в своих квартирах по пятьдесят-шестьдесят лет. И теперь мы остались бомжами. Скажите, пожалуйста, как такое возможно? Мы жители России. Мы получили все паспорта, мы при- приняли присягу и оказались на улице.
Отримали російський паспорт, При, прийняли присягу на вірність Російській Федерації і опинилися на вулиці без нічого. Це, власне, все, що потрібно знати про Росію, друзі, про те, що вона з собою уявляє. Мені дуже шкода, що частина тих людей, які стоїть зараз на відео і звертається до диктатора Путіна, Росію довгі роки ідеалізувала і тільки зараз розуміла, наскільки це потворна і людоненависницька країна. Маріупольська міська влада також намагається протягом останніх років хоча б якось вирішити або допомогти вирішити маріупольцям житлове питання на підконтрольній Україні території. І вона, але вона обіцяла, починаючи з двадцять другого року, швидко і багато ремонтувати соціальних гуртожитків. На мою власну думку, гуртожиток – це все ж таки щось тимчасове. І коли війна триває три роки, окупація триває майже три роки, і перспектив деокупації поки що ми не бачимо, то родинам потрібно не тимчасове, а щось більш постійне. Але навіть таке тимчасове, але якісне у вигляді гуртожитків у міській раді Маріуполя виходить дуже, дуже дорого і дуже-дуже довго, а тому неефективно. І це раніше здавалося таким лише журналістам та активістам. Але ми дізналися завдяки реєстру судових рішень, що і ревізійна комісія теж побачила порушення, численні фінансові порушення з боку управління капітального будівництва Маріупольської міської ради під час ремонту тих клятих гуртожитків. Так от вони знайшли цілий перелік фінансових порушень і склали про це акт. Міська рада не визнала ці порушення як такі, що дійсні, і звернулася до суду. Донецький окружний адміністративний суд визнав позовні вимоги такими, що мають рацію, лише частково, а частину претензій ревізійної комісії залишив у силі. Тож управління капітального будівництва повторно звернулося до апеляційного суду. Апеляційний суд залишив без змін рішення попереднього, попередньої судової інстанції. Тож я вам зараз можу сказати про ті суми фінансових витрат, які були використані, витягнуті із бюджету Маріуполя з порушеннями і перекладені в кишені трьох будівельних, ні, я бачу дві будівельні компанії, одна адміністративна організація. І так, товариство «Архістройтехнадзор» витратило незаконно шістсот шість тисяч гривень. Цей підрядник обігрівав приміщення за рахунок маріупольського бюджету, ті приміщення, в яких він робив ремонт.
Наскільки було зрозуміло із матеріалів судової справи, він придбав обладнання для просушення приміщення, але він на це не мав права. Тож шістсот шість тисяч треба повернути до міського бюджету. Ще один, ще один такий порушник – це опитний завод М, який був зобов'язаний виконати ремонти у приміщенні центру «Я Маріуполь» у Дніпрі. Він виконав ці ремонтні роботи, проте ревізійна комісія вирішила переміряти розмір приміщення, щоб зрозуміти, скільки насправді квадратних метрів там стін, підлоги, даху було відремонтовані, а скільки занесено у акт виконаних робіт. Так от, опитний завод М відмовився брати участь у цих перемірюваннях. І ревізійна комісія робила це без участі опитного заводу М разом з представниками управління капітального будівництва Маріупольської міської ради. І виявила порушення. Виявила, що площа, яка була занесена в акти, на декілька більше, ніж площа реально виконаних робіт. Сума збитку, завданого бюджету Маріупольської міської ради, склала чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень. І ще невелика сума сорок з половиною тисяч гривень була переплачена у якості завищеної вартості адміністративних послуг вже на ремонті соціального приміщення у Львові. Тобто разом ревізійна комісія встановила такі незаконні витрати на суму більше одного мільйона гривень. Ну і хотілося б завершити позитивними новинами. Картина маріупольської художниці Ірини Федоренко буде нанесена на купюру номіналом п'ятдесят євро у Німеччині. Ірина Федоренко – це маріупольська художниця. Вона закінчила Приазовський державний університет, там починала працювати, викладала економіку, але паралельно вона займалась творчістю, малювала. І саме в Приазовському державному університеті задовго до повномасштабного вторгнення сталася перша персональна виставка художниці-початківиці Ірини Федоренко. Згодом вона приїхала до Києва і вже полишила викладацьку роботу і зайнялася виключно творчістю. Зараз Ірина мешкає в Німеччині. В двадцять другому році під впливом подій, які відбувалися в блокадному Маріуполі, вона створила серію картин, яка називається «Діти війни», і вона намагалася в очах дітей зафіксувати ті жахи, свідками яких ці діти стали, переважно Мова йде про маріупольських дітей. Одна з таких картин, ну, була, ці виставка була неодноразово представлена в країнах Європейського Союзу, безпосередньо в Німеччині, і експертна комісія звернула увагу на одну з таких робіт. Ось ви її зараз бачите на екрані. Саме ця картина буде нанесена на регіональну купюру у Німеччині номіналом п'ятдесят євро. Звісно, що ця купюра, випуск буде невеликим тиражом, тож, скоріш за все, що ця купюра буде мати таке значення для нумізматів, для тих, для тих, хто збирає, колекціонує гроші, паперові гроші принаймні. Ось так, такою була, таким був цей тиждень, що минув в Маріуполі, на Маріупольщині і в цілому на Донеччині. Я сподіваюся, що наступний тиждень принесе нам більше позитивних новин. Залишайтеся на цьому каналі, обов'язково підпишіться. Я буду намагатися кожного тижня, кожної п'ятниці робити такий підсумок для того, щоб ви не пропускали головне. Ну і я разом з вами. Дякую, що слухали.